Доброго дня! Сьогодні дивимося будинок на сто квадратних метрів, одноповерховий, з надзвичайно класним плануванням. Тут у нас вітальня з еркером, ви бачите зараз навіть це вже на відео, плюс три спальні. Одноповерхові будинки максимально комфортні для життя. Тут суперове розміщення, ми знаходимося буквально в пішій доступності до мікрорайону Академічний. Фактично це масив Поляна. п'ятнадцять кіловат світла заведено, септик є, вода автоматична з криниці. Запрошую на перегляд, і цей омріяний будинок може бути ваш. Ціна на нього вісімдесят сім тисяч доларів. Тож запрошую на віртуальний перегляд, а всіх, кого цікавить, запрошую на перегляд вживу. І так, що ми маємо? Почнемо одразу з самої такої естетичної частини цього будинка. Надзвичайно мені подобається ось ця зона з еркером. Багато світла за рахунок панорамних вікон, величезна кухня-студія, тобто відпочинкова зона, причому класно є вихід що з робочої фактично зони кухні, що з цього боку, де вітальня запланована, тобто дуже комфортно. Взагалі планування дуже зручне, спальні теж доволі гарненькі, доволі великі. Маємо три спальні знизу, спеціально вам ось показую, тобто одну з них можна зробити як батьківську, яка найбільша, далі можна зробити дитячу, кабінет, ну це вже від потреб майбутніх власників залежить. І внизу маємо ще суміщений доволі великий санвузол, де можна розмістити все необхідне. Тут доволі пристойна діляночка, зараз покажу вам все на відео, і розташування максимально комфортне. Часто ви телефонуєте і кажете, ми хочемо будинок в місті, такий, щоб був доступний муніципальний транспорт. От саме такий варіант я вам сьогодні показую. Адекватна на нього ціна, враховуючи розташування і близькість до інфраструктури міста і до всього решти, це дуже комфортний варіант. Тож телефонуйте, з радістю покажу.